І Сина, і Святого Духа. Амінь. Дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлів. Святі. Багато ми про них знаємо ніби, і ніби нічого не знаємо. Якщо говорити про святість взагалі, то в буквальному значенні цього слова єдиний святий – це є Бог. Пророка Ісаї в шостій главі є такі слова, що серафими, оточуючи престол Всевишнього, співали наступні слова. Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його. І ми ці слова співаємо також під час Святої Божественної літургії. Бог святий в прямому значенні цього слова. Він чуждий будь-якого зла, в ньому немає ніякої темряви. За добро він нагороджує, добру сприяє, зло присікає. Якщо говорити про тварний світ, про людину, то людина свята настільки, наскільки вона близька до Бога, наскільки вона має зв'язок з Всевишнім. Вона свята настільки, наскільки має богоподібність до Господа. Хто може називатися святими? Це ангели, вони богоподібні, в світлі Божому перебувають. Це, власне, люди, які вже сповнилися сили Божої, тої божественної енергії, і вони є, за словом апостола, та й ми всі є храмом Духа Святого. Це ті, хто відійшов вже до вічності. Що ми знаємо ще також про святих? Що вони подібні до ангелів, про що нам говорить Святе Письмо. Каже Господь, дивіться, нікого не ображайте з малих цих, тому що ангели їхні перебувають на небесах за них. Що ми знаємо ще про святих? Чи чують вони наші молитви, чи чують вони наші звернення, чи є нашими співмолитвенниками? Так. І це вони також знають. Говорить Господь, що на тому світі не одружуються, не заміж не виходять, а перебувають як ангели. Ангели відають про нас. Також святим називався народ ізраїльський. Читаємо ми в Святому Письмі. Повторення закону, чотирнадцятий розділ. Бо ти святий народ для Господа Бога твого, і Господь тебе вибрав. Чому він святий народ? Бо що, вони були такі святі? Ні. Святі вони називаються, бо мали особливе покровительство Боже, були водимі Богом, Бог про них особливо піклувався. Вони були обрані для того, щоб просвітити весь світ Словом Божим. Наскільки вони виконали цей свій обов'язок, будемо слідкувати по Святому Письму та по історії святої історії. Також вже народом Божим і святим називаємося ми, християни, про що ми читаємо в першому посланні апостола Петра два дев'ять. А ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилуваний, а тепер помилуваний. Так, нас називають святими. Але гарно це звучить також під час святої служби, піснеспіву, де священник, підіймаючи агнець, виголошує: «Святая святим нам». Але ми відповідаємо: єдиний свят, єдин Господь Ісус Христос. Бо святі, які предстоять перед престолом Всевищого, до яких ми звертаємося, і ми не самі по собі святі, ми не самодостатні, а святі тільки, тільки в силу причасності до Бога, в силу тієї сили Божественної, яка нас пронизує, яка нас наповнює. Ми є храм Духа Святого. Про це слід нам завжди пам'ятати. Пам'ятати тоді, коли приходить смуток, коли огортає нас духовна втома, коли приходить до нас відчуття безнадійності. Пам'ятати цю істину. Ми є храм Духа Святого. Триматися цієї істини, коли приходить спокуса відчути себе жертвою, пожаліти себе, відкидати це. Бог у нас перебуває. Пам'ятати про цю істину тоді, коли виникає бажання звинуватити інших у наших бідах, проблемах, негараздах. Відкидати це також. З нами Бог. І ми це співаємо під час богослуження. З нами Бог, розумійте язиці і покоряйтеся, яко з нами Бог. Але коли приходить спокуса духовної порожнечі, якихось негараздів, неспокою, краще побути в тиші, усамітнитися, прислухатися до голосу свого серця і почути там цей тихий, лагідний голос Духа Святого. Про це дуже гарно сказано В книзі Царів, перша Царів, дев'ятнадцятій главі, де Бог велить і пророку Ілії. Каже Господь до Ілії: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, не в хаосі, не в безпорядку. А по вітрі, тру, а по повітрі, повітрі трус землі, та не в трусі Господь. А по трусі огонь, і не в огні Господь. А по огні, що по огні? Тихий, лагідний голос». Або буквальний переклад. А після вогню звук тонкої тиші. В тиші Господній перебувати. Прислухатися до голосу Господнього, сповнювати себе силою Божою, сповнювати себе дарами Духа Божого. А які ці дари? Пророк Ісайя в одинадцятому розділі говорить, ці дари – це дух мудрости, дари Божі, дух мудрости і розуму, дух поради лицарства, дух пізнання та страху Господнього. І також про дари Духа Святого говорить нам апостол Павло в посланні до Галатів в п'ятому розділі. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, добрість, вірність, тихість, тихість, здержливість. На таких немає закону, бо в Духові Святому перебуваєте. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотьми. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Читаємо Святе Письмо, друзі. В ньому все сказано. Також про те, що ми є святими в Господі, в ньому освячуємося, бо дар Духа Божого, дар сили Божої, прозріння духовного, отої божественної енергії, нествореної енергії, про яку ми сьогодні згадуємо в зв'язку з Днем пам'яті святителя Григорія Палами, Цей Дух Божий, ця сила Божа, нестворена енергія, в кожному з нас перебуває ще з часів нашого хрещення і подається в тій чи більшій мірі під час святих таїнств. Зміцнюємо себе. Коли апостол в посланні до Єфесян говорить про те, що кожен поставлений для виконання своїх обов'язків, він говорить такі слова, що Ісус настановив одних за апостолів, одних за пророків, за благовісників, а тих за пастирів та вчителів. Для чого? Щоб приготувати святих, яких святих? Нас. Щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Тож будемо себе освячувати Господі нашому Ісусові Христові. І за словом апостола Павла будемо казати: живу не я, а живе в мені Христос. Амінь.